Добрий вечір добрим людям. Це канал Винос з хати. Починаємо новий випуск. В мене набралося вже достатньо матеріалу. На смітниках зйомки я не проводив, там ну, все стандартно, прямокутні бачки, купи пакетів. Я вже все там е, знайшов, все вже забрав, так що е, показувати, як от то все лежить в бачках, я не буду. Там, в принципі, нічого такого не було. Була парочка виносів а, таких. Ну, знову ж таки, без е, сенсацій. Частково я предмети знайшов в день. В общем, не планував е, якби їхати, тому в, то, в таких пакетах. Так я такими <laughs> пакетами не користуюсь. Ходжу з великим рюкзаком. Ось, а так в мене от такий от є рюкзачок. Ходити по місту. Ну, теж він колись був знайдений на смітнику The North Face. Дуже приємна річ. Ось. В общем, ну, починаємо зараз розбирати. І тут прикол в тому, що, як часто то буває, я не пам'ятаю вже, що тут, що я знайшов. І зараз будемо то розбирати, і прям буде, ну, цікаво, ніби я то вперше <laughs> розбираю, бо декілька днів вже пройшло. І потім ще підписники поназадавали мені різні питання. Буду відповідати на питання, напевно, в кінці вже відео. Ось, ну давайте починаємо. Ця сумочка перша буде. Взяв отаку коробочку, тому що вона прикольна, вона мені сподобалась. Коробочка така, типу, подарункова. Бачите, тут можна щось таке м'яке, точніше, крихке покласти, бо тут м'яка така підстілочка. Ну, одноразова така коробочка, один раз використали, в общем, і викинули. Ну, я думаю, треба врятувати, бо, можливо, комусь таке треба. Так піти купити, вона гривень сто коштує. Ну, в мене, звісно, буде значно дешевше. Ось, потім отакий предмет. Дивіться. Натискаєте на кнопочку. Воно починає отак от у темряві, типу, як нічна лампа світитися. Зараз світло треба відключити. Ну, ось були такі лампи, типу радянські, знаєте, о, там о, оптоволокно чи скловолокно, я не, не пам'ятаю, як правильно. В общем, радянські лампи, вони такі поцікавіші, о, були більш такі потужні. Ось, а ця така маленька, і вона на батарейках, батарейки в комплекті. Потім така цікава штука була, підставочка під ювелірку. Мені прям подобається. Не дуже великого розміру, на жаль, бачите, ну така шия, типу, зовсім тоненька. Але все одно прикольно. Такий цікавий пакет був. Я бачив людей, хто викинув, такі ще питаю, є щось цікаве, вони такі дивляться на мене, типу. Ну, типу, типу, не хочуть, щоб я колупався в їхньому смітті. <laughs> Ну, жінка така каже, ну там є посуд. <laughs> Я думаю, ну ладно, будемо перевіряти. Був телевізор, я його розібрав дуже обережно.
Ну, тут певна кількість мідяхи, самі розумієте. Не дуже багато, але це як валюта. Постійно повторюю, пішов здав. Так, ось дуже цікава теж така подарункова коробочка. Все дуже гарно. Корова така намальована. І тут повністю нове горнятко. Дивиться навіть на клеймах на якихось. Можливо, то щось цінне. Ну, вона повністю нова, бачите, комусь подарували і людина просто не користувалася. Предмет не антикварний, не вінтажний, тому ціна на нього не буде високою. Так, от намисто це е, ніби е, нормальні перли, не пластик, нічого. Вони всі по розміру відрізняються, мають характерні от такі от, якби, природні, не штучні дефекти. Колір такий дуже класний. Деякі більш білі, деякі більш рожеві. Дуже приємний предмет, в общем. Дуже приємна знахідка, мені подобається. Батончик Lion. Нурофен для дітей до двадцять шостого року. Все нормально. Ну, до речі, я їм теж лікуюсь, якщо хворію. Мені подобається, воно солодке і якби, ну, реально допомагає. Окуляри прикольні, але вже вдома тільки помітив, що відсутня одна дужка. Так, далі е, взуття. Стан, звісно, ніяк з Німеччини, не ідеальні. Є потертості, але то прикольні Nike такі. Air Max Audacity. Я не розбираюсь, звісно, що це за модель. Можу тільки сказати, що це сорок п'ять з половиною розмір. Таке взуття. Ну, тільки підошва потерта, так вони, типу, прикольні. Все нормально. Іноді буває, що додому приношу, бачу вдома, що вони якісь такі вбиті. Тут ніби все нормально. Ще от така вінтажна коробочка. Ейфелева вежа, якісь, ну, в общем, цукерки, напевно, були п'ятнадцятого року. Не вінтажна, але просто у стилі вінтаж. Будемо пробувати продати, можливо, таке вже колекціонують, бо, в принципі, іноді такі металеві баночки навіть сучасні продаються. Не баночки, коробочки. Так, це якась така біжутерія, камінь ніби нормальний камінь, ну, типу, мінерал справжній. А це біжутерія, тут не срібло. Такий, типу, кулончик, тут така, типу, вставочка. Ще ось така якась штука, ну, це вже пластик. Далі такі кросівки сорок три одна третя, ну, теж бачите, що їх тут, ну, якби носили, звісно, вони не нові. Але приємно, приємно, справжній оригінальний Adidas. В цілому у нормальному стані можна носити. Такий мініатюрний годинничок приємний. У доброму стані, домашній. Можливо, робочий, не знаю.
Ракета. Зроблено в ес ер ес ер. Так, то якась от така штука. Свічник. Чи що це, я не знаю. Чи воно отак має бути? Ні, отак має бути. Ну, тут, бачите, така штука. Тут така штука. Нічого не написано. Типу no name. Не знаю, що це. Постійно дрібні гроші викидають, я постійно забираю. Так, от така цікава штука. Я такого ще не знаходив. Дивіться, сорок ват, двадцять ват. Тут таке. Тут от така от історія. Ну, якось воно нестандартно виглядає, чесно кажучи, дуже якісно так. І була касета. Я щось подумав, що треба взяти, а вдома вже побачив, що касети і немає. Ну, таке теж буває. На жаль. Так, ще взуття. Майкл Корс. Оригінальний, носили дуже довго. Ну, ось я так подивився, ніби це нормальний оригінальний Майкл Корс. На жаль, на жаль, є тут потертості. Ну, відповідно, та, вони ж не нові. Так що потертості можуть бути. Ну, це чисто на один сезон, я думаю, що можна ще поносити. Можливо, можна відреставрувати, якщо це типу люксовий там, ну, люксовий бренд якийсь крутий, то, можливо, можна щось зробити. Так, що тут у нас далі? Ага, я згадав, що це. Прикольні такі шеврончики. Львівська область. Поліцейська сорочка з коротким рукавом. Напевно, жіноча така, невеликого розміру, може чоловіча, я не знаю. Ну, так вона по-простому виглядає, тут прикол в шевронах, якби. В принципі, штука колекційна. Я там митну службу знаходив, е, сорочку от продав нещодавно. Продав десь за сорок чи за сто гривень. Щось таке, не пам'ятаю. Ну, в общем, одним словом, продалось. Так, далі окуляри от такі пластикові. Виглядають так нормально. Тут гравіровка якась є. Взяв коробочку Apple AirPods Pro. Листівочку взяв. Ще взяв окуляри. Такі по формі. Дроти зарядка. Беру такі штучки, це на картини по номерах, знаєте. І там рамочку самому оформити. Я люблю сам рамочки різні оформлювати. Такі штучки забираю. Дуже класні штуки, корисні. Далі ось такий ніж дуже крутий. Вага в нього така з півкіло, мені здається. Мені прям важко його тримати. І товщина, дивіться, яка.
Ось тут, де ручка, товщина десь, напевно, чотири-п'ять міліметрів. Тут десь три-чотири міліметри, де лезо починається. Ну, тут є такі каверни. Можливо, то щось старовинне, я не знаю. Треба пошукати, може, клейма є. А так не видно. Ручка, можливо, пізніше зроблена, бо тут якась дірка. Не знаю. Хоча ні, виглядає як рідна. Невідомо. Ну, ніж цікавий, бо дуже товста сталюга. І в мене такі ножі купляли, і люди казали, що, в принципі, таке цікаво, що вони там щось переробляють. Дивіться, яка заготовка. Ну, в принципі, фактично, тут можна один-два ножика вирізати. Якщо то там метал, та який треба там людям, які ножами займаються, то, можливо, то щось для них дуже цінне. Ну, в будь-якому випадку річ неординарна, така нестандартна, не часто, тому я забрав. Ручки на метал теж така вага в них доволі велика. Взяв отаку скриньку, я не знаю, щось вона мені нагадує, ніби щось знайоме. В общем, ну тут замочок працює, вона відкривається. Ось так от воно виглядає. По розміру, а, тут дискети, напевно, зберігати. Щось таке з дитинства, я пам'ятаю. То. Були такі штучки, можна так хопана, закрити на ключик. Ну, замочок працює, я перевірив. Не знаю, можливо, комусь треба щось зберігати можна. В общем, ніби нормальна річ. Так, далі ось таке дзеркало, дивіться, підставочка така, само дзеркало, себе не показую. Ось так воно, воно виглядає. Треба підклеїти цю штуку. Ну, я підклею, в общем, буде, буде як нове, поставлю потім в телеграм-каналі. До речі, можете зайти по посиланню в мій телеграм-канал, подивитися. Там багато всякого такого подібного. Ось. Предмети, які тут я показую, потім виставляються в телеграм-каналі «Я все продаю». Ну, а так, якщо когось щось зацікавило, то скидайте мені скріншоти, і я вам напишу ціну. Ось цікавий бюстгальтер, такий, дивіться, він мені сподобався тим, що ну, тут такі типу вставочки, ну, напевно, так і має бути. Але він, типу, безшовний. Типу, то єдиний такий шматок тканини. Ось, може, то якось зручно носити, я не знаю. Ось, ну тут от така от бірочка. Не знаю, напевно, він ніякий не брендовий, але виглядає він дуже якісно.
Ну, як на мене, просто мені він, типу, візуально подобається. Нещодавно отримав завдання на ось такі е, вішачки. Буду збирати, ось знайшовся один. Комусь, якщо такі штуки потрібні, я можу на замовлення вам набрати. Так, я їх, в принципі, не беру. А от є завдання, буду брати. Так, тут далі футболочка, вона так прям смачно пахне. Е, Умбро. Е, розмір L. Ну, тут, типу, якби брендове, е, брендовий одяг. Хотів сказати, взуття. Ну, там у нас взуття і одяг брендові. Е, не брендові я, в принципі, майже не беру. Ось. Ну, принт такий у доброму стані. От. Ну, на жаль, буква Б вже пішла. Можна то дірвати. От, буде тільки оця от емблемка. Ну, нормально. Таке, в принципі, теж продається періодично. Виглядає так смішно, та? Наївно, радянська така історія, але предмет колекційний. Коли така штучка одна, то не цікаво. А якщо у вас таких штук десять набралося, то ви вже можете їх поштучно там по сорок гривень десь продати. Ось. Ну і, в принципі, якщо є колекціонери, які таке постійно забирають, то чому б ні? Ще мені сподобався предмет, дивіться, от така штучка, типу стакан з нержавійки. І в нього вставляється ось така от штука. Ну, то типу для мила, для рідкого мила. Можливо, то як набір може бути, а можливо, воно так і стояло. Ну, скоріш за все, стояло, бо вона всередині, типу, чиста. Ну, типу, прикольно, нержавійка. Ось, можна користуватися. Надфіль був корисна річ, коли металом займаєшся, постійно треба робити надрізи, перевіряти, який метал. Далі ось такий килимок в етностилі, ну то типу псевдо, псевдо-етностиль, машинна робота, звісно. Ну, але таке продається, в принципі, в інтер'єр нормально, він у доброму стані. Якщо комусь треба по стилю підходить, то забирайте. Звісно, ціна дуже доступна. Так, а далі в нас ось такий фаянс будянський, старенький клеймо, дивіться, я не пам'ятаю, яких то років, але це ще не Раднаргосп, це старе клеймо. Ось. Хоча, хоча може, може і не старе. Ладно, я напишу, вставлю картиночку. В общем, це супниця. Супниця, вона вже така, типу, цікава, тим, що вона великого розміру. Ну, ось. Небагато супниць відносно тарілок, скажімо, кількості тарілок збережено. Ось, на жаль, тут є пошкодження, відсутні оці штучки. Але хто його знає, може то якась дуже цікава будянська фаянсова супниця, яка, типу, вже в тренді, і вже хтось таке собі хоче. Можливо, хтось це просто відріже, буде, ну, вона без ручки, ну що поробиш. Так в колекцію поставити. Або в когось вже є кришка, І куплять супницю окремо, не знаю. В будь-якому випадку, коли предмет великий, фаянсовий, будянський, в общем, то продавати вже цікавіше. Навіть в такому стані, в общем, років п'ять тому я б таке, напевно, не взяв, подумав, ручка побита. Зараз на будянський фаянс вже є попит, так що я забрав. Будемо пробувати продати. Не знаю, що з того вийде. Так, ось ще винос теж кухонний. Ось такий знайшовся в мене плафончик. Я такий вже знаходив. Коли тільки почав вести канал, пам'ятаю, хтось хотів купити його, і я по дорозі його розбив, на жаль. А це антикварний плафончик, цікавий. Ось. Цей цілий доїхав. Бачите, в якому стані, в кухонному стояв десь на шафі в когось. Ну, так, в такому стані, з комахами. В общем, ну, я його помию, і він буде ідеальний. Ось, в общем, будемо продавати. Так, ще була ось така штука, я не знаю, що це таке, можливо, це комусь треба, то забирайте. А так, це я взяв вообще на алюміній. Вага невелика, але коштувати буде недорого. Не знаю, в общем, тут якась конструкція має бути. Ще ось така штука. Клеймо ЗІЖ, до речі. Алюміній ЗІЖ не знаходив. ЗІЖ, як правило, це мельхіор. Ось, і цікава ложечка, дивіться, от така. Малюнок такий ніби стандартний, але мені сподобалось теж тут клеймо, як виглядає. Так і написано Мельхіор, Промтехсвязь, Москва. Промтехсвязь то може бути ще артіль. Тобто вона така старенька, сорокових п'ятдесятих років. На жаль, коли вона сама, без набору, то вона майже нічого не коштує. Можливо, якийсь колекціонер забере, а так, ну, цікаво було б набір продати. Бо я таких ложок ще не бачив. Малюнок, може, бачив, а от клеймо тут дійсно цікаве. Ну, теж треба помити, буде нормально. Так, в попередньому випуску була вже така штука, мені написали, що то е, пельмені робити. І багато хто написав, типу, скільки коштує. Ну, я пропонував всім за сто п'ятдесят гривень. Ну, вага така, типу, на вагу. Ну, типу, щоб якби трохи дорожче ціни металу. І ніхто не погодився. Ну, дивіться, якщо сто п'ятдесят дорого, то забирайте там дешевше, я не знаю. Це прикольніше виглядає. Тут є клейма. Ось, і в мене ще от, ну, попереднє лежить теж. От, якби є дві, ну, забирайте дешевше, якщо сто п'ятдесят дорого, не знаю. Просто багато людей прям написало, і чомусь ніхто і не купив. Мідяха до мідяхи, в метал, копійка до копійки, в общем. Алюміній в алюміній, все аналогічно. Ще була купа от таких от коробочок. Тут, коротше, на них написано е, голки до швейних машин. Я таки, типу, думаю, ну нічого собі, що стільки голок. Я таки спочатку взагалі подумав, знаєте, не прочитав. Думаю, може набої, може ще щось. Ну ось, в общем, воно от все отак от промарковане. У таких от коробочках. Ось.
Ось так, така кількість, <laughs> коротше. То реально якби вони. сто штук. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять. Тут тисяча штук. Нічого собі. Ось такі коробочки. Абсолютно аналогічно все. Чесно кажучи, я не знаю, як їх хочу продавати. Комусь тільки треба. Можливо, комусь треба. Не знаю. Такі от коробочки характерні. Номер сімдесят. Ну, вони всі різні. дев'яносто другого року. В принципі, я продавав такі там поштучно. Можливо, комусь треба. Ну от, якщо вам, ну, таке цікаво, то пишіть, ми за ціну домовимося обов'язково. О, прикольні такі коробочки теж, дивіться. Клас. Не знаю, можливо, мають колекційну цінність вже. Бо вони, типу, ну, нові, запаковані, радянські. Деякі, я так розумію, радянські, деякі вже дев'яностих років, ну, це Т У дев'яностого року. Свердловської області. Ну, вага така в них, відповідно, нормальна. Типу, ну, тут, рахуйте, суцільний метал. Далі ще алюміній в алюміній. Ось цікаві радянські окуляри. Тут мені подобається ланцюжок із клеймами. Клейми такі характерні, я вже знаходив. Там голова якась намальована. Це часів С Р С Р оправа. Така от. Там взагалі, ну, дуже багато було, я тільки такі самі нормальні взяв. Думаю, одним лотом покладу, бо на таке, в принципі, в мене попит є. А, теж поламані, можна було не брати. Отаке от. Такі для зору дуже товсті. Прям тут пів сантиметра, напевно. Так, повністю новий е, гаманець, так бачу. Не користувалися. Повністю новий. Отут, от, бачите, вставочки такі поролонові. Ось, і тут ще такі, типу, бокові кишеньки. Просто лежав, видно, що не користувалися і викинули. Змішувач латунний теж дрібниця, але приємна. Ось, і це такий от предмет. Це фаянс. Фаянс. Він такий бюджетний, але здається, що це вінтажний предмет, вінтажний фаянс. Тобто, дивіться, який тут от кракелюр характерний. Бачите, яка класна сіточка. То це дійсно старий предмет. Так от виглядає по-наївному, по-простому. Клейма відсутні, але я думаю, що тут тридцятих років предмет.
Ну, така, типу, кухонна штука. Видно, що вже сильно побита, користувалися. Тут є скол прям такий, на жаль. Але це вінтажний предмет, якби можна сказати, що вже антикварний. До Другої світової війни, скоріш за все, виробництво. Ну, такий мас-маркет того часу. Навіть клеймо не поставили, але приємно, що предмет старий. В общем, це був кухонний винос. Ось, більше там ні, нічого було не взяти. Так, ну ось мене питали, чого я не показую продані предмети, за скільки я продав, бо всім хочеться ціни знати. Ну, дивіться, я не показую продані предмети, бо їх, ну, по факту буду по колу показувати. Там же не так, що я, ну, там, продаю якісь дуже старі предмети, які там давно не бачили. Просто, як правило, от випуск пройшов, предмети розходяться. Та? Ну, відповідно, отак от по колу показати, о, дивіться, я це продав за сорок, там, це там за двісті, за триста, там, не знаю, за чотириста, скриньку там, не знаю, за сорок, там, то за десять, за двадцять, за тридцять. Ну, то не цікаво. Просто по колу предмети показувати не хочу. Ну, мені то е, не хочеться просто е, знову проводити зйомку, знову монтаж, знову випускати. Ну, в общем, я нічого нового вам вже не покажу, тому і не показую. Е, якщо когось ціни цікавлять, то е, можете зайти на Violity, подивитися на мій аукціон. Там є ціни, видно, за скільки я продаю. Ну і знову ж таки, я вже казав, що є телеграм-канал, там теж предмети виставляються. А так, в принципі, е, ну, вісімдесят відсотків, іноді, іноді п'ятдесят, іноді вообще сто. Тобто все розбирають. Так що, в принципі, ну, якщо ви бачите там цікаві предмети, то можете е, бути впевненими, що їх заберуть, бо, ну, я вже таке, типу, намагаюся брати тільки те, що я точно продам. От. Вже якби все ж таки більше і більше фільтр в мене працює. Ось, потім питали, значить, скільки я часу проводжу, типу, на смітниках, скільки я взагалі ходжу. Як часто, там, і так далі. Ну, типу, ходжу я кожного дня, але такі маршрути великі я зараз часто не можу проїжджати, тому, бачите, у мене зараз випусків менше. Ось, ну, трохи треба розібратися, так сказати, розвантажитися трохи, бо багато справ різних і буде більше випусків, буду там три-чотири рази на тиждень їздити на такі нормальні маршрути, там на десятки кілометрів, там, на десятки бачків, смітників, там, і так далі. Наступне питання, значить, Питають, чи знають рідні і знайомі про те, чим я займаюся. Тобто то, що я, типу, ходжу і шукаю щось на смітниках. Ну і до того питали, в принципі, схожі питання, чи не соромно мені? Типу, ну, якби підтекст такий, що е, має бути соромно. Е, ні, в принципі, <laughs> нормально, всі все знають і підтримують, звісно. Типу, то ж круто ходити. Ось ви, наприклад, проходите біля бачків, бачите, стоять кросівки, ви їх забрали. Ну ось, а бачите, стоїть там пакет цікавий, а ви його не зможете перевірити, бо ви такі, ой, ні, я не можу собі це дозволити. Ну, типу, хай хтось інший. От я з тих людей, хто може собі дозволити і в бачок застрибнути, і пакет перевірити. І, в общем, ну, мені абсолютно нормально. Є такий анекдот на цю тему. Від гінеколога виходить жінка, старенька бабуся, і, а гінеколог чоловік молодий, і вона така в дверях зупиняється і каже: а мамка-то твоя знає, чим ти тут таким займаєшся? <laughs> Ось, так що, ну, тут така сама історія, в общем. Для мене все нормально, абсолютно, типу, мені це подобається, це моє хобі, і можу собі дозволити дійсно лазити по бачках, чому б ні. Наступне питання про те, як я це все зберігаю. Зберігаю я от в таких от коробках все, наприклад. А також ось в таких от всяких різних стелажах, от хтось може тут впізнає свої предмети, які все ніяк не може забрати, або там воно лежить оплачене. В общем, таких стелажів в мене є доволі багато, дуже зручно. Ось вони такі двохметрові, тут такі полички, от в таких ящиках, до речі, зручно їх пронумерувати і все тут зберігати, в общем. Ну, все показувати не буду, от як приклад можу показати. В общем, ці предмети теж зараз я в ящик, там в сумки різні покладу, в общем, воно там як стелажами такими ставиться і все зберігається. Ну, потім, типу, там протягом тижня то все, в принципі, розбереться. Там, то, що не розбереться зараз, то там я вже відфоткую, воно там піде в інші ящики. Ну, в общем, це так, в принципі, багато часу не займає, якщо у вас це поставлено на конвеєр. Я постійно кажу, що в мене конвеєр працює, тому, в принципі, якщо ви, ну, розумієте, як воно у вас все організоване, ви вже все придумали, що це сюди, це сюди, не продалося, викидається там і так далі, то, в принципі, нормально. Це дуже зручно. Ящики, коробки, все пронумеровано, є каталоги.
Е, інвентаризація проводиться, все пронумероване. Ось. Але буває таке, та, що щось плутається, так що якщо там <laughs> я комусь щось переплутав, недовідправив або відправив не туди, таке може бути. А, ну, я реально плутаюсь, так що вибачайте, прошу ставитися до цього із розумінням. Можливо, ще були питання, я щось забув, треба було собі шпаргалочку написати. На питання такого особистого характеру, там, типу, скільки мені років, там, який мій улюблений гурт, там, скільки я заробляю, ну таке я не відповідаю. Бо в ідеалі, дивіться, тут моєї особистості не існує, це канал про пошуки на смітниках і про предмети, а не про мене. Тут мого его якби, ну, я не просуваю, тут мене якби в ідеалі немає. Ось тут просто, типу, предмети і все. Просто там певні енергії таких от <laughs> вживаних речей, старовини, якщо вона, звісно, знаходиться, то а, я таке показую. А це канал не, не про мене, не про мою особистість. Ось. А, так що пишіть в коментарях, можливо, є якісь питання, або є якісь теми, на які можна було б поговорити, кому б, кому що було б цікаво від мене почути, я, напевно, відповім. Ось цей випуск в мене вийшов коротенький, знахідок не дуже багато, але я обіцяю, що ну, як тільки я закінчу всі свої справи, які мене відволікають від мого хобі, від dumpsterdiving, то відразу ж будуть випуски, нові пошуки, нові знахідки, звісно, бо предметів є багато. Ось, то рахуйте, от все, що я знайшов, це такі випадкові в цілому знахідки, тобто я спеціально там на маршрути на великі не виходив. Так що надовго не прощаюсь, сподіваюсь, що в такому форматі вам теж було цікаво. Ставте вподобайку, підписуйтесь, якщо хто ще не підписаний. Підписуйтесь на телеграм-канал обов'язково. До нових зустрічей, до побачення і всім па-па.